Сьогодні четвертий день нашої мандрівки по Турції. Сьогодні у нас буде цікава мандрівка на озеро, ось яке перед вами. Досить воно обширне. Тут ми будемо робити, ловити рибу. Потім відвідаємо водоспади і будемо жарити рибу і їсти уху. Таке цікаве місце. До речі, тут запах такий полину. Це озеро має пару десятків кілометрів. Ось зараз ми сядемо на такі понтони і попливемо ловити рибку. Так, відчалили ми від причалу і їдемо на місце рибалки.
Ось ви бачите наше озеро, де ми займалися рибалкою на протязі двох годин. І зараз над ним височіють гори. І ось це вид нашого озера зверху.
Тут у горах, ви бачите, одні кози можуть ще жити. Так, уху рибу ловили, не робили, а уху їмо всі. Ось шашлик зараз нам подають.
Шашлик, arkadaş. Шашлик пожалуйста.
У нас у програмі ось турецька річка. Зараз ми будемо тут купатися.
Хотел на палец упасть.
Це центральна траса, з якої ми зійшли, і зараз тут будемо приймати водні процедури. Так, для повного враження ми зараз з вами знаходимося на турецькій річці. Чесно кажучи, вона зараз дуже похожа на е, Бистрицю, Лімницю. І вона, водичка, досить прохолодна. Градусів так десь десять-дванадцять.
Давай, давай, дальше, дальше, дальше. Ми прибули до водоспаду Дюден, одної з природних чудес Анталії. От зараз ми подивимося, що це таке собою являє. Ну, не знаю, наскільки це водоспад, але, по крайній мірі, написано, таких водоспадів у нас у Карпатах мільйони. Так, знову ж водоспади. Ну тут, чесно кажучи, ми думали, що вони зовсім-зовсім слабенькі, а тут, виявляється, вони досить нормальні. Ну ось нарешті ми побачили істинний той водоспад, до якого ми сюди слідували. Це ми тільки щойно з правої сторони, зараз ми підемо до лівої, де він краще відкриється. Тут, до речі, наскільки їх багато в цьому парку. Ось бачите. Вони такі певною мірою штучні, але, по крайній мірі, загальна картина, що ви побачили. Тут може в центрі міста людина прийти, відпочити ось такій красоті.
Парк водоспадів. Парк
Чесно кажучи, надзвичайне місце, тому що серед міста ось е, мати таку красоту, я би сказав, дикість навіть певною мірою. Ось ви бачите і печери, ось такі глибокі каньйони. І основний водоспад, до якого ми зараз підійдемо. Ось ця річка, де самий великий водоспад. Наскільки тут багато цікавого, ви бачите, навіть тут водоспад, створений штучно. Ось він сюди, отою цим ручейком попадає і спускається сюди. До речі, я вам скажу, тут цілий парк водоспадів. Я просто дивуюся, наскільки я ще такого не бачив. Тут на кожному кроці водоспади, водоспади. І це знаходиться в центрі міста. Наскільки тут великий каньйон. Ось подивіться, яка тут потужна річка. І вона створює оці всі красоти. Зараз, щоб ви відчули всю ту красоту, перш за все, наскільки цікава чиста водичка, оця джерельна. І зверніть увагу, наскільки цікаві отакі маленькі каньйони. І вони знаходяться всього-навсього у центрі міста. Дивно, не треба ходити, як кажуть, за три дев'ять земель. А оцю красоту ви можете побачити тут.
Ось можете поглянути, наскільки цікаві ось такі природні печери. І вони ведуть аж туди вверх, де важко побачити кінець. Да, істинне місце паломництва туристів Туреччини. Ви, напевно, відчуваєте звук водоспадів. Ось тут надзвичайно цікаві такі сходи. Для першого початку ми не можемо все осягнути, але, по крайній мірі, показую те, що є можливість. Зараз ми підійшли до самого високого водоспаду, в якому висота, ну, метрів, напевно, мінімум двадцять п'ять. Просто дивовижне місце. Не дивлячись на те, що тут надзвичайно багато водоспадів, ось тут такі надзвичайні бухти. Ось така велика печера. Однозначно рекомендую відвідати, тому що таку красоту, напевно, дуже важко знайти десь в інших місцях і по такій ціні. Ось тут доріжка веде, і ви знову можете побачити отакі цікаві якісь водоспадики, які під час дощу теж ось тут проливають свої сльози. Так, ми зараз біля водоспаду піднімаємося по сходах. Ось тут пише цікава якась назва, не знаємо, що воно собою являє. Магара Гаверне. Ну, напевно, ось ця печера. Печера дуже цікава, вона трошки протікає, але наскільки цікаво, що серед місті може бути ось така цікава річ. Да, відчувається, печера тут вже була досить давним-давно. Ось тут вид на водоспад. А ми знову продовжуємо рух по печері. Печера тут освічується.
Так, ми знову продовжуємо печерним лабіринтом маршрут. Наскільки цікаве місце, просто дивує, що ось тут, ну, це називається гостинна, напевно, колишніх наших предків. Звідси відкривається ще один із прекрасних видів на водоспад. Тут, до речі, дуже багато людей. Ну, що сказати, Туреччина зараз на піку, і тут прибуває туристів з всього світу. Да, от просто подивіться. Це не просто печери, це печери до християнської епохи. В цих печерах досить волого, але просто зверніть увагу зараз, бо зараз ми знаходимося в гирлі, так би мовити, водоспаду. Можна відчути його потужність. І ми знову прослідуємо сюди. Хоча перед над нами капає, і я мушу навіть фотоапарат трошки ховати для того, щоб захистити. От зараз іменно гирло водоспаду. Ви відчуваєте його гул. Щоб передати вам красоту цю, звісно, важко. Ну, наскільки можу і за допомогою своєї техніки вам підкажу. Зараз ми піднімаємося по таких гвинтових сходах. Не знаю, куди нас доведе, але, по крайній мірі, ми піднімаємося від водоспаду. Я надіюся, отут на вищій точці водоспаду ми зараз його побачимо. Саме так, ми підійшли на верхню точку, де найкраще його можна побачити. Звісно, через решітку, щоб техніка безпеки дозволила людям зберегти своє життя. Ось він який красавець.